То чи буде вторгнення інопланетян на планету Земля? Є лідери, є система, які створюють тривогу, намагаються нам щось нав'язати. Диявол з колісницею говорить, що є такий силовий контроль, да? Що оцю манеру контролювати, впливати на нас, вони поєднують із страхами. Тобто ідею про вторгнення використовують як елемент контролю над людьми, які живуть. Тобто, ну, як елемент страху, політичних там впливів, якихось там, щось там під цей шумок поміняти, прийняти, зробити. Отак от. Це все впливає на емоції, це така за королевою кубків емоційна маніпуляція людьми. Використовують нашу таку чутливість. І туз пентаклів з місяцем говорять про якийсь обман з приводу матеріального, чогось суттєвого і реального. Тобто, ну, в кращому випадку карта місяця перевернута, ми дізнаємось, да? Ми дізнаємось правду, ми дізнаємось про обман, ми цю ілюзію викриємо. У гіршому це показ того, що хочуть вигадане вдати за реальне, що реально таке станеться. Якщо ми питаємо, чи буде щось інсценовано по типу такого вторгнення, то ми бачимо, що да, є якісь у них такі моменти, щось показати, що типу щось реально відбувається, прийшов страшний суд, там, типу такого. От, але це все такі якісь дії. От воно формально виглядає як істина, да? Але, ну, ми розумітимемо, що це не стосується правди, це не стосується вищого силу. Тобто і за цими картами інсценування щось такого подібного, типу до вторгнення, да, можливо, буде з інформаційною метою вжито. Можливо, якісь фейки, новини, можливо, там постановчі якісь відео будуть знімати, там, чи якісь проведуть шоу, там, да, фільм знімуть, ну, якось будуть працювати в дослідженні цього, да, В цьому напрямку. Але метою цього всього двіжа буде просто емоційне маніпулювання. Вони цим хочуть підштовхнути якось людей емоційно, да? Емоційно до чогось підштовхнути, до якихось реакцій, до колективних рішень, да? Тобто, ну, в свою користь. Тобто, да? Зрозуміло. Що хочуть зробити? Питаю, що хочеш зробити, то вони цією історією очередною. Хочуть повернути людей до минулих якихось страхів. От, ну, цей сценарій уже був, навірно, да? Він десь там залишився якийсь слід, і його вирішили ще раз використати. Думаю, що це слушно саме зараз. І головна мета, згідно з королем Пентаклів, гроші, влада, контроль, це великі якісь структури влади, великі корпорації. Через хаос, страх, стрес хочуть зміцнити свою владу, своє положення. От. Маніпулюють, знову ж таки, карта маніпуляції якимись різкими діями, імпульсними, агресією, молоддю, якісь можуть бути провокації, це хаос, це розгубленість, швидкі якісь дії, нові правила, щось таке швидко, швидко і необдумано. Шок, злам, руйнування старої якоїсь реальності. Тобто хочуть устроїть просто шок людям. Да? І Єрофант, руйнування якихось старих моральних принципів, духовних авторитетів, тобто ті, хто вірять там в Бога, да, там ще в щось, тобто зламати хочуть, зламати ідеологію, зламати віру, дискредитувати релігію, традиції, це карта традиції, освіти. Коротше, всі ці вірування хочуть знести просто. І шістка жезлів це перемога, карта перемоги. Тобто мета врятувати, може, вони хочуть врятувати нас в цьому шоу. Ця карта, типу, показує, вони хочуть вийти героями, врятувати ситуацію після отакого шоу, яку вони ж самі, ми бачимо, що вони хочуть спровокувати, а потім ще виставити себе переможцями. Отак от.
Так, а далі мені не нравиться, тому що я питаю, чи буде реальна фізична загроза від цих оцих їхніх двіжів і експериментів. І бачу, що щось торкнеться минулого, нам добре знайомого, може, довіра ключовою буде вкидати нас емоційно в минуле, в дитинство, в те, що нам добре знайоме, казати, що так було безпечно. Якась буде, щось акцент буде на минуле, на дітей, на так, як раніше було добре. Якась маніпулятивна така жорстка інформація. Буде якось використовуватися інтелект не на захист, а на контролювання. Ой, а тут взагалі імператриця перевернута. Це виснаження природи, це виснаження жіночого тіла, це порушення балансу і в природі, і це порушення гормональні жінок, якщо ми говоримо, да? Це порушення стану екології, їжі, сили життєвої, енергетичного поля жінок, матерів, їхніх дітей. Це все спільна праця тих людей, це спільна праця якихось спеціалістів. Ця карта говорить про командну роботу спеціалістів. Тобто це не випадковість, це підготовлено, так як вакцинація, да? Це робота скоординована, це робота в команді, свідомо. Швидко, швидко все буде розвиватися дуже стрімко, дуже швидко. Воно вже запущено, воно вже летить. Уже є інформація, да, вже новини є, і вже вони, скоріш за все, навіть вже пропрацювали, як воно має статися. Ну, і чим закінчитись, як статися. Якийсь перехідний процес. Щось кудись перейде. Якесь переміщення, можливо, переселення, можливо, еміграції, можливо, ізоляція певних людей. Хтось кудись переміститься. Тобто фізична загроза можлива. Але, ну, це не у вигляді якоїсь прямої атаки. Це будуть руйнівні якісь наслідки для природи, для жінок, для дітей, для здоров'я. Це психоемоційне виснаження. Ну, це те, до чого готувалися ті люди дуже-дуже тако серйозно. Те, що вже запущено і відбудеться швидко, і закінчиться. І це все для чогось. Для того, щоб перевести людей в іншу реальність або змінити місце проживання людей.